Мені здається, що тут е, якраз одна з тих нечисленних ситуацій, коли можна, як в тому старому анекдоті про мудрого ребе, сказати і ти правий, і ти правий. От, е, таке не часто буває, зазвичай правий хтось один. Але тут, е, з одного боку, масштабні наступальні дії у нас поки не почались. Це правда. Але з другого боку, те, що відбувається щонайменше весь останній місяць і інтенсифікується з кожним наступним тижнем, це е, настільки вже напряму зав'язано на е, великий наступ. Фактично е, ідуть дуже такі е, ретельні, продумані по всьому фронту підготовчі роботи до цього великого наступу. А е, чому, власне, не вважати підготовчі роботи е, частиною цієї наступальної кампанії? До речі, з вашого дозволу, я б хотів на секунду зупинитись на питанні термінології. Е, давайте перестанемо називати те, чого ми всі так, скажімо, чекаємо. Е, сподіваюсь, все ж таки не з ейфорією, а тверезо чекаємо. От, е, тому що попереду дуже важкі часи. Але е, те, чого ми все ж таки із надією водночас чекаємо, давайте перестанемо це називати контрнаступом. Контрнаступ – це те, що було нещодавно під Бахмутом. От коли ти відбиваєш атаки ворога, і е, коли ворог видохся, сам переходиш в атаку, відсуваєш його і на його хвості там е, проходиш, звільняєш якісь там шматки території, займаєш якісь нові позиції. Оце контрнаступ. І от по флангах від Бахмута ми якраз бачили дуже яскравий приклад, як це відбувається. А те, про що ми з вами зараз говоримо, і про що вже місяцями говорить, власне, весь світ, це велика наступальна кампанія, розрахована щонайменше на все літо цього року, можливо, також на осінь. Тобто це не контрнаступ, це саме наступальна операція, і саме навіть краще, краще казати наступальна кампанія, бо вона складатиметься не з одної операції, а з багатьох на різних ділянках фронту. І треба розуміти, що е, те, чого ми так чекаємо, ця наступальна кампанія, це е, поки що найважча задача взагалі в історії Збройних сил України. Задачу такої складності е, нашим захисникам ще жодного разу не доводилось виконувати. Е, ми виявили вже е, героїзм, який здивував весь світ. Ми вже показали багато чого, що вважалось просто неможливим. Але такого ми все ж таки ще не робили. Ну, все колись буває вперше. От е, ми все ж таки блискуче себе виявили в обороні. Спершу в такій, знаєте, напівпартизанській обороні е, весни минулого року, потім в страшній абсолютно обороні е, Донбасу проти вогняного валу цього російського. Е, ми в, е, зараз в обороні Бахмута, з якого взагалі зробили таку, знаєте, м'ясорубку для перемелювання наступаючих російських сил. Але це все оборона. Оборона від наступу відрізняється принципово. Наступ складніший в рази, якщо не на порядок. А наступів успішних в нас поки було тільки два – Харківський та Херсонський. Дуже різні, дуже не схожі один на одний, і вони якийсь досвід дали. Але це поки єдині наступи в нашій історії. А тут треба очистити, е, вибачте мене, вісімнадцять відсотків території країни, тобто майже кожний п'ятий квадратний кілометр української землі. Треба вигнати набагато більшу кількість орків, ніж минулого року до нас зайшло. Нагадую, що тоді до нас зайшло сто вісімдесят тисяч окупантів. І вони вели бої в десяти наших областях одночасно. Наразі вони лишились тільки в чотирьох наших областях, і то три з них окуповані не повністю. Але при тому на цій площі їх наразі десь більше трьохсот тисяч. Тобто щільність орків на квадратний кілометр зовсім інша, ніж минулого року. От, і от оце все треба або знищити, або вигнати, от, е, маючи ще й фронт протяжністю півтори тисячі кілометрів. Це е, такого масштабу задачі взагалі востаннє в Європі вирішувались під час Другої світової. Після цього ніхто з такого роду задачами взагалі не стикався. Тому треба розуміти, що попереду у З С У е, саме дуже велика, дуже важка робота. І логічно, що підготовка до цієї роботи вимагає і часу, і зусиль, от, і, і дуже чіткої координації. От оця підготовка йде вже, вже щонайменше місяць, якщо не більше. І в неї включається і дуже гарно скоординована кампанія по винос, виносу ворожих складів. Це те, що називається підготовка поля бою. Сюди ж включається багато дуже успішних саме е, розвідок боєм, наприклад, як під Оріховим на Запоріжжі, е, наприклад, е, як постійні рейди на лівий берег Дніпра з правого. От, е, це, це все, всі, всі ці речі, вони не самі по собі. Це не для тактики, це вже частина оцього великого стратегічного наступу. Але частина така обережна, підготовча. Е, третій дзвінок ще не пролунав. <laughs> От, і от, е, і,
От про, пане Євгене, от про третій дзвіночок, я перепрошую, хотілося б більш детальніше. Е, ну, чим він буде, чи має бути обумовленим, за яких умов, е, ну, власне, має оця велика наступальна операція, вже активна, розпочати, щоб досягти максимального ефекту? Ви сказали, от я цитував вас про те, що ви сказали, чому літом, так, ну, що саме літом, ну, до, до літа потрібно це розпочати і чому. А от за яких умов, тобто в яких, ну, скажімо, кондиціях ми маємо перебувати?
ну, е, скажімо так, в ідеалі ми мали перебувати в кондиціях е, повністю споряджені, з великим запасом зброї і Б К, як, е, явно переважаючи технічно нашого ворога. Ну, цього не буде. Ми будемо наступати з тим, що вже є. В нас є суттєві обмеження по кількості тої зброї і техніки, яка до нас доїхала. В нас є суттєві обмеження по кількості Б К, але нам не вперше наступати з неповним, ну, взагалі не вперше воювати з неповним ресурсом. Не з усім, яким, який по-хорошому мав би бути. І тому задача стоїть тепер така. Питання ж не тільки в нас. У війні і війни дві сторони. Ми маємо зловити той момент, коли орки будуть найслабшими. От в цей момент е, має пролунати оцей третій дзвінок, але тут треба зрозуміти ще один момент. Е, ми всі з вами, і я, до речі, не виняток, от ми всі все ж таки десь в глибині душі, е, ми навчені на кіно про Другу світову.
І от у нас десь в глибині душі, е, в підсвідомості сидить така картинка, що от е, наступає день Че, і е, виходить Залужний, запускає три зелених ракети, і от е, як там в сорок першому році е, від Балтійського до Чорного моря мільйон солдатів одночасно робить крок вперед, так от так не буде. От ми можемо зрозуміти, власне, що великий наступ почався навіть не в перший його день. От, власне, коли ми раптом побачимо, що якась із тактичних нібито операцій Зе Се У раптом при-, приводить до обвалу цілого великого ділянки фронта ворога, ми скажемо, о, так от, виявляється, оце воно почалось. Тобто ми реально це можемо зрозуміти навіть далеко не в першу добу великих боїв. <laughs> Зеленої, зеленої ракети не буде.
Пане Євгене, тоді ще от на завершення хотілося б все ж таки от в разі, ну скажімо, реалізації того сценарію, який бачите ви, до літа ми ну, там, розпочинаємо вже так якісь активні дії. При цьому рашисти ж дійсно там оборонні укріплення в Криму, на інших там окупованих територіях будують, я про це теж трішки казав. Так от, наскільки це може, скажімо, от намагання вибудувати цю лінію оборони ними, наскільки може позначитись на нашому цьому, на нашій наступальній операції, і в разі реалізації вашого бачення е, ситуації, яких успіхів ми можемо досягти, зможемо досягти?
Ну, почнемо з маленької ремарки про Крим. Оборонні споруди в Криму взагалі не мають жодного відношення до майбутніх бойових дій. Це до питання про те, як в Росії пиляють бюджет. Ага. Бо е, не треба бути великим стратегом чи адміралом флота, щоб розуміти, що ми не будемо висаджувати морський десант на пляжах Євпаторії. В нас хоча б фізично нема чим його висаджувати, да і сенсу в цьому жодного. І коли я бачу оті довжелезні лінії укріплень саме під Саками, Євпаторією, от саме вздовж узбере... західного узбережжя Криму, ну просто посміхаюсь, це просто хтось нормально підсів на федеральне фінансування. І просто хтось пиляє, от саме як в останній день. <laughs> От, я ду, тобто Крим виносимо за дужки. А от що стосується лінії оборони на материковій України, особливо на Запоріжжі, то, звичайно, вона є великою проблемою, от її доведеться долати. А, а там не одна лінія, там щонайменше три, в деяких ділянках до п'яти. Але насправді, як це буде, покаже тільки сам наступ. Справа в тому, що ми ці окопи їхні, там, де цар окоп, там, де боярин окоп, ми це все знаємо до метра. Але е, ми при тому не знаємо, як ми їх здолаємо. З одної простої причини. Опір чинять не окопи. Опір чинять люди в цих окопах. І тільки бій покаже, е, наскільки ці люди будуть мотивовані, наскільки грамотно ними командуватимуть, наскільки правильно їм завозитимуть бика і скільки його в них буде. От ми бачили два, два дуже різних сценарія. Е, Харківщина, де буквально трошки натиснули і вони посипались.
І Херсонщина, де вони вдерлись зубами і кігтями в нашу окуповану землю, і ми прорвали тільки одну лінію оборони з трьох, дві не змогли. А далі вже обережно їх видавлювали, ну тому що скористались тим, що там є Дніпро, на якому всього чотири моста. На жаль, на Запоріжжі чотирьох таких мостів нема. Тому тільки реально е, наступальна кампанія покаже, до чого буде ближче, до харківського сценарію чи до херсонського. От, е, а, а я підозрюю, що буде велика мозаїка, на різних ділянках буде дуже по-різному. І от ми, е, для чого зараз такі атаки, як під Оріховом чи, чи рейди на лівий берег? Е, є такий народний вираз, де тонко, там рветься. От ми зараз шукаємо, де в них товсто, а де тонко. І, відповідно, командування вирішуватиме, де ж їхні найслабші місця, куди, відповідно, треба буде сконцентрувати основні зусилля. А поки що ми їх навпаки розпорошуємо. Поки що ми їх турбуємо в самих різних ділянках, щоб вони не знали, куди саме перекидати підкріплення. Це теж нормальна підготовка саме до великої операції.
Пане Євгене, дуже дякую і дуже дякую за термінологію. Тепер буду користатись саме е, цими термінами «велика наступальна операція», а не контрнаступ. Євген Дикий, військовослужбовець.
А вибачте, а є ще буквально тридцять секунд? Чи, чи ми вже вичерпали?
Е, вичерпали, пане Євгене.
Одна репліка буквально. А?
Ну, кажіть, добре, тридцять секунд.
Так, дивіться, от, да, буквально одна репліка. Просто у вас був чудовий сюжет перед нашим з вами включенням про оцю волонтерську групу, яка шиє для поранених.
Так.
Так от, власне, я хочу звернутися до наших глядачів. Давайте перестанемо чекати наступ, давайте перестанемо обговорювати наступ, а давайте допоможемо цьому наступу. От отак, як ці люди, потрібно здавати кров, бо буде багато поранених, потрібно донатити гроші, потрібно купляти гро- дрони. І елементарно, в кожного з нас, я думаю, зараз є хтось із друзів, родичів, колег по роботі, хто наразі мобілізований і готується до цього наступу. Просто подзвоніть, спитайте, чи все є в нього і його підрозділу. І якщо нема, просто мовчки докупіть і новою поштою пришліть. І тоді і час до наступу пролетить набагато простіше.
Клас, пане Євгене, от дякую за те, що взяли ще цих тридцять секунд, тому що дійсно важливу річ ви сказали. Євген Дикий, військовий публіцист, командир взводу батальйону «Айдар», екс-командир, був з нами на зв'язку.